Я недавно відвідала монастир святого Пантелеймона, де молилася за наших воїнів, за поранених і хворих. Святий Пантелеймон, покровитель хворих і лікарів, став невід'ємною частиною української історії та культури, за легендами. Його безкорисливе кохання і милосердя знаходить особливе актуальне застосування у сучасних умовах, коли рідні та близькі щоденною молитвою звертаються до нього за зцілення та одужанням поранених українських воїнів, які захищають країну на полі бою. Його Покровництво стало символом єдності та надії на перемогу у тяжкі часи для всього українського народу. І молитви доцілителя і покровителя хворих та поранених стають особливо важливими в сучасній історії України. Український народ завжди мав Своїх святих покровителів, які за легендами оберігали та відстоювали його інтереси, допомагаючи в складних моментах і небезпеках. Один з таких святих, до якого особливо посилено і щоденно звертаються з молитвами рідні та близькі поранених українських воїнів, є святий Пантелеймон. Цілити, покровити, хворих та поранених. Святий Пантелеймон відомий також як Пантелеймон римлянин Народився він в 3 столітті на території сучасної Туреччини у сім'ї паганських батьків. Юнак отримав вищу медичну освіту і став відомим лікарем свого часу. Однак після хрещення його життя змінилося радикально. Пантелеймон відмовився від поганських богів і зробив вибір на користь християнства. Він став проповідником і допомагав усім, хто звертався до нього незалежно від їх віросповідання або соціального статусу. Історія Пантелеймона стала символом безкорисливої любові, милосердя і готовності допомогти всім потребуючим. Саме через ці властивості він став покровителем лікарів, хворих та поранених. З плином часу поклоніння святому Пантелемону поширилось на всіх, хто стикався зі стражданнями. І відчував потребу в його допомозі. На протязі століть український народ підтримує і зберігає традицію молитися до святого Пантелеймона, особливо тепер, коли країна переживає складний період своєї історії. Воїни, які захищають незалежність та суверенітет України, зіштовхуються. Зі страшними випробуваннями і пораненнями на полі бою. Їхні рідні, близькі та весь український народ неустанно моляться до святого Пантелеймона про простілення та поправлення їхніх захисників. Молитви до святого Пантелеймона здатні дати людям надію та віру у їхніх одужаннях. Зміцнити їхні духовні сили та дати родинам силу подолати складні моменти, українці об'єднуються навколо свого національного свята, щоб спільно молитися і вірити в чудо поправлення поранених воїнів. Святий Пантелеймон став символом єднання та підтримки і цінність його покровительства. Стає особливо важливою в часи випробувань і боротьби. Згуртований вірою і надією, український народ продовжує звертатися до цілителя своїх сердець, щоб отримати потрібну допомогу та відновлення для своїх близьких та захисників. Святий Пантелеймон – символ небайдужності. Готовності допомагати і безкорисливої любові. Він залишається в серцях українського народу, допомагаючи зберегти віру в майбутнє та підтримати надію на одужання та перемогу. О, святи Пантелеймоне, цілителю хворих і захиснику поранених. Ми звертаємось до тебе з молитвою. У цей складний час війни зглянься на наших воїнів, які щоденно ризикують своїм життям, захищаючи нашу країну від ворогів. Нехай Твоя благословена душа прийме наші прохання та молитви за них. Ми благаємо Тебе, святий Пантелеймоне, оберігай і зціли наших поранених. Та скалічених воїнів, допоможи їм відновити своє здоров'я та силу, надай їм надію на одужання і віру в свою перемогу над тяжкими випробуваннями. Ти, який сам був лікарем, знаєш, які страждання можуть приживати хворі і поранені, просимо тебе. Даруй їм свою лікувальну силу та благодать. Нехай Твої благословенні руки доторкнуться їхніх ран і допоможуть вилікувати їх. Святий Пантелемоне, молимось і за тих, хто доглядає за пораненими на передовій та в лікарнях. Надай їм мудрість, силу і терпіння, допоможи їм знайти. Найефективніші способи лікування та швидке одужання своїх пацієнтів. Також молимось за родини наших воїнів, які ділять страшну турботу і тривогу за своїх близьких, даруй їм міцність і спокій у цей важкий час, підтримай їх і утверди у вірі, О, святий Пантелимоне. Ти, кого величають за твою безкорислову любов і милосердя, прийми наші молитви і заступництва, будь нашим покровителем у цей час війни, допомагай нам, захищай і сіляй наших воїнів. Ми благаємо тебе, святий Пантелеймоне, прийми наші слова і почуй наші серця. i